Чорний кіт з'явився в його житті зненацька. Він не вибирав його сам, той сам прийшов. Одного вітряного вечора, коли головний герой, самотній 30-річний чоловік, повертався додому вузенькими вуличками старого району, кіт вигулькнув прямо з-за старого кам'яного муру, гнучкий, мов тінь, огрядний, з вогнистими очима. Він сів посеред тротуару й уп'явся в нього таким глибоким поглядом, наче хотів пробратись крізь шкіру прямо в душу. Спершу герой відступив, не знаючи чому, тварина виглядала якось недобре, наче не зовсім природньо для вуличного кота. Але той не відвів погляд. Навпаки, зробив крок уперед, тоненько натякнув, і в тій короткій миті не було страху, а лише якесь невимовне прохання. Герой вагався, коли простяг руку, кіт миттю втерся в неї чорною головою. Так той увійшов в його життя. Спершу нічого особливого не відбулося. Кіт отримав ім'я Тінь за свою вугільну шерсть, вогняні очі й безшумні рухи. Він швидко освоїв стару квартиру. Застрибував на крісло, вмощувався у ліжку, в ногах, іноді чіпав кігтем ковдру, вимагаючи уваги. Але поступово в ньому відкрилась дикуватість, навіть моторошність, про яку герой спершу навіть не здогадувався. Щоночі тінь вилазив йому прямо на груди. Звісно, коти так роблять, вмощуються ближче до тепла, до серцебиття. Але в тому, як робив тінь, було щось тривожне. Коли герой прокидався посеред ночі, то перше, що відчував, не лагідне тепло тварини, а тяжкий, гнітючий тиск. Кіт не просто лежав, він наче втискався в груди. Його тіло перетворювалося на кам'яний тягар. Зазвичай він сидів прямо посеред грудної клітки, не відводячи від героя своїх великих вогнянистих очей. У тій миті здавалось, наче кіт вдивляється в саму глибину душі, мов прагне витягти з неї останню крихту світла. Спершу герой не звертав на це уваги. Вважав, що це все від втоми. Робота, самотність, нічні думки – усе могло сприяти таким відчуттям.
Але минав тиждень, потім другий, третій. Щоразу, прокидаючись уночі, герой відчував у грудях той самий тиск, той самий пронизливий погляд. Коли він відкривав очі, то завжди зустрічав кота. Поступово чоловік став гірше почуватись. Зранку прокидався втомленим, із важким відчуттям у грудях, із запамороченням. Колись міцне тіло стало вразливим. Сухий кашель не минав тижнями, в суглобах відчувалась слабкість, а апетит зовсім пропав. Зазвичай життєрадісний, він тепер не міг відчути радість від простих справ. Зустрічі з друзями перетворювались на короткі візити, сповнені турботливих запитань. «Що з тобою? Ти зовсім схуд. Тобі б до лікаря». Спершу чоловік відмахувався, мовляв, втома, робота, самотність. Але в глибині душі відчував якесь тривожне передчуття, пов'язане з котом. Кіт не перестав приходити вночі. Він ставав дедалі важчим. Від його тіла віяло чимось неприродним, а часом навіть огидним. Чимось таким, від чого в домі повисав тонкий аромат гнилого листя, навіть якщо вікна були зачинені. Якось уночі чоловік прокинувся від відчуття того, як тінь влаштувалась прямо на його грудях, вивернувшись так, щоб вогнистими очима дивитися прямо в його обличчя. У той момент від страху йому перехопило подих. Здавалося, кіт не просто лежав, він уп'явся в його існування, в його кров, в його життєву енергію. Той погляд не відпускав, навіть коли чоловік заплющував очі, відвертався чи натягував ковдру. Кіт вичікував, кіт не кліпав. Наступного ранку чоловік не вийшов із дому. Його лихоманило. В грудях наче горіло вогнище, а в голові гули важкі думки. Так тривало день, потім другий, третій. Телефон розривався від дзвінків друзів, які не чули від нього ані відповіді. Коли нарешті він відгукнувся, голос був зовсім не той, наче мертвий, простиглий, невиразний. «Позбудься того кота», – прямо сказав один із друзів. «Він не здається мені звичайним». Чоловік мовчав.
Він не хотів вірити в забобони, не хотів вважати, що тварина здатна спричиняти таку слабкість. Але вночі, коли тінь укотре застиг над його грудьми, не відводячи вогнянистого погляду, герой уперше усвідомив, що не здатний чинити опір. З того вечора все змінилось. Наступні тижні перетворилися для чоловіка в затяжний кошмар. Він усе більше вірив у те, що сам тінь, цей чорний, мов ніч кіт, є причиною його слабкості, запаморочень, сухого кашлю, від якого вночі не вдавалося заснути. Коли приходив ранок, чоловік почувався виснаженим. Немов усю ніч боровся не у вісні, а в якомусь моторошному, безвиходному місці. Спершу навіть не хотів про це думати. Вважав, що то втома від самотності, від життя в чотирьох стінах старої квартири. Але чим більше минав час, чим глибше проникала в тіло ця невидима слабкість, чим сильніший ставав той внутрішній жар у грудях, тим більше герой переконувався, що в усьому винен тінь. Здавалось, кіт приходив не для того, щоб зігріти його вночі, а для того, щоб забрати у нього останні сили. Це він, думав чоловік, коли в черговий раз прокидався від того, як тінь вмощувався прямо посеред грудної клітки. Він тисне, він душить, він забирає в мене життя. Спершу ці думки лякали, а потім переросли в гірке усвідомлення, в глуху відчайдушну лють. Друзі приходили, стукали у двері, благали відчинити. Коли герой все ж відкривав, їхні обличчя відбивали тривогу. Від нього віяло нещастям, втомою, навіть чимось схожим на тлін. На питання про кота чоловік коротко відповідав: «Я не знаю, чому він так поводиться, але в тому, як він вимощується вночі, є щось недобре. Позбудься ти його», – сказав той самий друг. «Коли тварина спричиняє тобі стільки страждань, я вважаю, не варто вагатись». Спершу чоловік відмахнувся. Той самий тінь, той самий старий вуличний кіт, якого колись підібрав із жалю. Невже він справді здатний вбивати? Але чим далі, тим важче ставало дихати, тим гострішим ставав той жар у грудях, тим гучніше у голові відлунювались слова друга. Позбудься його. Однієї особливо тяжкої ночі герой прокинувся від відчуття, як тінь застиг прямо на його грудях.
Кіт не ворушився, не муркотів, не робив нічого, просто вдивлявся в обличчя. Коли чоловік відкрив очі, той вогнистий погляд наче пробив саму душу. Серце його стиснулось від страху, руки тремтіли. Збираючись із останніми силами, він скинув тіні з грудей. Той м'яко спустився на підлогу і відступив, не відводячи очей. Ця ніч стала останньою краплею. На ранок герой твердо вирішив зробити те, чого не робив раніше. Зібрався із силами, відвіз тінь до ветеринарної клініки й, не пояснюючи нічого, погодився. Так закінчилось життя тіні. Останнього вірного супутника, останньої істоти, здатної прийти у глуху ніч, коли страх вивертав усю душу. Після того герой відчув коротке полегшення, наче камінь спав з грудей. Але тривало воно недовго. З кожним днем слабкість посилювалась, жар у грудях ставав нестерпним. Герой усе рідше вставав із ліжка, не відкривав вікон, не відчиняв дверей. Зазвичай червоний від нестачі кисню, він тепер усвідомлював, навіть без тіні нічого не минає. Наступні тижні перетворилися для героя на нескінченне падіння в прірву. Він прокидався серед ночі в поту з важким кашлем, від якого горіло в грудях, від якого в очах темніло. Кота більше не було, тіні не було. Герой відчув коротке полегшення в той день, коли його усипили в клініці. Але чим більше минав час, чим глибше заходила в ніч ця кволість, тим сильніший страх огортав його душу. Спершу він думав, усе пройде. Кіт був причиною, тепер його нема. Та одного вечора, коли черговий раз він не зміг вдихнути на повні груди, коли жар у горлі не відпускав, чоловік зробив єдино вірне, як здавалось, рішення – піти в лікарню. Чисті, стерильні коридори, запах антисептиків, схвильовані погляди лікарів, звук апаратів, тремтливий голос медсестри. Герой слухав діагноз так, наче то відбувалося не з ним. Злоякісне утворення в грудях. Третя стадія, четверта, остання. Вам залишилося не більше місяця. Йому не залишалось нічого, крім гіркого усвідомлення того, як безжально вела його доля.
Він повернувся в свою квартиру. Там не було більше кота, того, кого він проклинав, від кого прагнув звільнитися. Квартира віяла самотністю, порожнечею. Герой лягав у ліжко, притискав руки до грудей, кашляв кров'ю в рушник і проклинав кота, життя, себе. Чим ближче він відчував подих смерті, чим чіткіше усвідомлював усю невідворотність того, що відбувається, тим сильніше в ньому вибухала гірка лють. Це все він, кіт, він забрав моє життя. Я не мав можливості його врятувати. Ці думки зробили його останні дні нестерпними. Чоловік згасав швидко. Коли останні тижні перетворилися на низку однакових днів, безсонні ночі, моторошні видіння у вікні, тяжке, сипле дихання, в ньому не залишилось нічого, окрім відчаю. Квартира, в якій нещодавно жив тінь, здавалася тепер глухим склепом, у якому навіть сам час застиг, перетворився на важке повітря, в якому важко було дихати. Зник той м'який шурхіт лап, той м'який теплий клубочок, зник той, кого він вважав убивцею, а разом із ним поступово гасло й життя. Друзі приходили дедалі рідше, не тому, що не хотіли, а тому, що не знали, чим допомогти. Герой не відкривав дверей, не брав слухавки, не хотів пояснювати, як вогонь всередині поволі пожирає його. Він навіть не здогадувався, як близько той вогонь підійшов до межі. В останню ніч герой зовсім не спав. Кашель терзав горло, в грудях пекло так, наче сам вогонь вгризався в тіло. Збираючись із останніми силами, він глянув у вікно. Порожня вулиця, мертвий нічний ліхтар, старе потріскане дерево вдалині. Жодного натяку на тінь, жодного натяку на того, хто приходив раніше, кому він відкривав двері, кого тримав в обіймах. Здавалося, сам простір мовчав, проводжаючи його в останню дорогу. Ранок не приніс нічого нового, лише порожнечу.
Коли друзі увірвались у квартиру, застали його вже мертвим. Застигле, майже прозоре обличчя, відкриті в останньому подиху вуста. Навколо тиша, в якій не чутно навіть гуркоту вулиці. Похорон відбувся в сирий прохолодний день. Кілька старих друзів, пара знайомих, нечисленні родичі – усі вони проводжали того, чия історія закінчилась у чотирьох стінах маленької квартири. Коли гроб поволі опустився в землю, а перші грудки глини вдарились об кришку, усіх огорнула гнітюча, в'язка тиша. Здавалось, навіть вітер завмер, не в силах порушити цей момент. І раптом невиразний, м'який рух удалині. З-за старого кам'яного надгробку поволі вийшов тінь. Той самий чорний кіт із вогнянистими очима. Він не поспішав, не тікав від людей. Крок за кроком тінь наблизився до могили, мов відчуваючи межу між цим світом і тим, у якому тепер залишився його господар. Кіт застиг прямо на вогкій, свіжій землі. Застиг так, наче сам перетворився на кам'яну фігуру. Друзі мовчки спостерігали. Той самий кіт, якого він вважав втіленням зла, вбивцею, причиною усіх своїх мук, тепер сидів на могилі. Не як той, хто прагне забрати життя, а як той, хто не встиг його врятувати. Ця мить відкрила їм усім гірку істину. Кіт не хотів забрати життя чоловіка. Він хотів забрати в нього той жар, той невидимий вогонь, той самий рак, який поволі пожирав його тіло. Він не вбивав, він прагнув відвернути смерть, забрати собі той морок, той невидимий проклятий клубок, який навіть не помічав сам герой. Але було надто пізно. Кота не вдалося врятувати від усиплення, а героя від долі, написаної не кігтями тіні, а невидимим вироком всередині його грудей. Кіт ще трохи посидів на могилі, вдивляючись у вогку землю. Здавалось, він прощався. Мовчки, глибоко, як уміють прощатись лише ті, кому не дано мови, але дано вміння любити навіть у тіні останньої ночі. Згодом тінь поволі зіскочив з могили, ковзнув між рядами кам'яних плит і зник.
Зник, як нічний подих вітру, зник, забравши із собою останню можливість для того, хто не встиг усвідомити.